Під час повномасштабного вторгнення об`єднаний Г З К Метінвесту продовжує підтримувати партнерські відносини з Глеюватською територіальною громадою. Цьогоріч вже вп'яте підписано меморандум про співпрацю. Він передбачає втілення спільних проєктів, спрямованих на соціальний та економічний розвиток сіл та селищ. Об'єднавши зусилля, робитимуть усе можливе, аби покращити умови проживання мешканців громади та забезпечити їх можливістю отримувати необхідні послуги на території своїх населених пунктів. Координує реалізацію проєктів Г О «Криворізька фундація майбутнього».
В цьому році в рамках меморандуму ми облаштовуємо амбулаторію, робимо покрівлі в дитячому садочку, в гімназії, дорогу робимо також в Глеюватській громаді і на пільгових умовах буде подача води для жителів громади.
Одним із пріоритетів розвитку Глеюватської територіальної громади є забезпечення доступного та якісного медичного обслуговування мешканців. З минулого року за ініціативи депутатського корпусу в одному із сіл громади розпочалася масштабна реконструкція цієї амбулаторії. Тут після завершення робіт зможуть отримувати медичні послуги більше тисячі людей. Нинішнього року до втілення проєкту долучився й Метінвест. За підтримку компанії тут виконується благоустрій прилеглої до медичного закладу території.
Вже завершуються будівельні роботи, очікуємо встановлення твердопаливної котельні, медичного обладнання, іншого устаткування. Так як об'єкт дуже дороговартісний, ми звернулися за допомогою до наших партнерів, наших помічників давніх. Це компанія «Метінвест» і громадська організація «Криворізька фундація майбутнього». Дана амбулаторія буде обслуговувати три населених пункти даного старостату. Це майже тисяча чотириста жителів нашої громади. Працює сімейний лікар, допоміжний персонал. І ще з амбітних проєктів в даній амбулаторії плануємо запустити фізіотерапевтичний кабінет і навіть є проєкт під соляну кімнату для наших дітей громади.
В межах робіт на об'єкті вже уклали бордюрний камінь, на фінішній прямій – роботи з асфальтування прилеглої території, зокрема під'їзних шляхів та місць для парковки. Важлива частина проєкту – облаштування сходинок для комфортного, а головне безпечного підходу людей до медичного закладу. Зі свого боку Глеюватська громада облаштовує локації, де у подальшому висадять дерева та квіти. Планується, що роботи з благоустрою цієї території завершаться до кінця цього року.
Як бачимо з даного проєкту, якщо ми разом, якщо ми з великим бізнесом, з тими підприємствами, які знаходяться у нас на території, співпрацюємо, ми можемо зробити більше якісних проєктів соціального значення для наших жителів, що покращує і доступ до послуг, і взагалі покращує життя на селі.